Становится пара, и тут против пара становится, и тут, и тут.
Чотири пари. И там, и там.
А потом бегает против, ты оттуль, а ты оттуль, и обратно так.
Чотири пари.
Так, а що далі?
А то потом побегает, а потом начинает кружиться.
Один проти другого там якось, ні?
Нет.
І в парах кружиться?
Та йди вже як после. Ну давай, постой, становись, становись вот так.
Я сейчас помню.
Може, нам стати з того боку хтось?
Давай. Вот это вот
А давайте ми з вами станемо. А хто може познати?
одна пара и другая.
А, да, давайте я з вами стану. Я з вами стану. Там хто стане?
А так то
То ясно.
Давай, Юр.
только вот так берутся, да.
Отак, под рукою, да? А мотив не пам'ятаєш?
Ні.
Там, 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 назад. А теперь другая пара встречается.
Ага, а тепер другою сторону.
Так, хорошо, так, а дальше?
Другая встречается.
Сторони. А тепер із цієї сторони.
Потом еще раз.
Ми, да?
Да, мы и они еще раз. Потом берутся за руки и
Так.
І крутяться.
пошли кружиться.
Я кружимося як польці.
Да, як кольки.
По кругу.
Да, по кругу, по кругу, по кругу.
Да. По кругу пошел кругом.
По кругу.
То туди.
А, і з кругу сюди.
Да, вот так, по кругу. И а потом
Так, і
В голове болит.
становятся и обратно так.
А, тобто роблять круг
знову.
Да, а и
і знов таке.
И опять так бегают,
обратно так.
Угу.
голубцы, такие голубцы.
Угу.
А если только заиграть, то ходить, хто вістеше, хто успіє? В клубі стільки було у нас на минуту, стільки після війни дітей.
То виходить, у нас що одні пари зійшлись, розійшлись, другі зійшлись,
Да.
Да.
розійшлись.
А потім.
А потом круг, и опять
Покрутили, а тоді знову. І
А потом обратно так, да.
так само.
покрутили, і знову.
І знов.
Это галоп.
А виходить, що спершу оце ми з вами зійшлись, ми розійшлись. Тоді вони зійшлись, розійшлись. Тоді ще раз ми сходимося.
Да, еще раз.
Так.
И
Тоді знову вони сходяться.
И пошли крутиться.
знов, да. А потом по кругу покружились и обратно так становятся, и
И опять так само голубцы.
І кружимось швидко, отак, да?
обратно так. Да, хорошо, да, хорошо, хорошо, хорошо.
Да.
Це ж музику ще треба.
Да.
Музыка надо голубцы.
А саме.